Місила паску колись бабуся, хрестила тісто в великій мисці, а я сопіла: і я навчуся колись, як буду на твому місці. В біленькій хустці, ошатно вбрана, німа та строга, лиш Отче наш. І кухня, чиста, ще ледь заспана, ховала з ночі мисок тираж. І пахло раєм в старій хатині, молочні ріки збігали вниз, крутились в денці, як в'юн по глині, мов промінь світла між білих риз. Жовтки, як сонце посеред ночі, злітались вкупку, цукрився світ. Місилось тісто, що було мочі, і спав клубочком край печі кіт. Той дух ванілі, медів, цитрини шугав край носа, усіх дражнив. Лягали поруч легкі хмарини із борошенця, то диво з див. Сопіло тісто в святковій мисці, бабуся також, і я, удвох. Сходила паска, як день, врочисто, і десь на небі всміхався Бог.